Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Поділяю їх на сезони, а на початку кожного місяця впродовж семи днів я намагаюсь користуватися ароматами від одного бренду для того, щоб створити так званий ольфакторний ланцюжок з різних ароматів, щоб відновити в ольфакторній пам'яті ароматне Д Н К цього бренду. Як правило, ті чи інші бренди досить часто використовують в своїх ароматах подібні парфумерні ноти більшою чи меншою мірою. Отже, бренд Givenchy – це люксовий бренд, це бренд кутюрної високої моди, який було засновано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Юбером де Givenchy. І я здебільшого знайома із жіночою колекцією парфумерії від цього бренду, а з чоловічих парфумів в нашій з чоловіком парфумерній колекції жодного аромату від Givenchy ще немає. Я знайома з відомим ароматом, культовим, не побоюсь цього слова, ароматом Пі. І знайома також з двома ароматами лінійки Pour Homme. Це бордовий монолитний ковпачок з флаконом і також синій. А перший аромат, з яким я познайомилась на початку двохтисячних років і який є асоціативним для мене саме з брендом Givenchy, Haute Couture. В мене флакон першого видання. Про цей аромат більш детально я розповідала в минулому році. Є окреме відео, посилання на яке я залишу в описі під даним роликом. І наразі цей аромат вже перевиданий у новому флаконі, і він в кутюрній лінійці. Тож цей аромат для мене залишається в згадках як ванільно-фруктово-ягідний, пудровий, з легкою перцевістю та димністю. Цей перець відчувається час від часу. Він інколи може бути і надто активним, і звучати одразу в стартових нотах. Інколи перець в ароматі я взагалі не відчуваю. І в такому випадку на перший план виходить активна малина із трояндою. Я тут відчуваю гурманську парфумерну композицію, відчуваю насичені саме фруктові акорди. І для мене малина разом з вишнею інколи можуть бути як одне ціле. І як таку малину я можу інколи навіть не виокремлювати, а для мене вона може звучати вишнею або черешнею. Ось так трапилось із цим ароматом. І для мене в цілому це Така фруктова хмаринка, ніби цукрова вата і з легкою ненав'язливою димністю. Так, інколи в ароматі можеш відчувати такий ефект, нібито навіть від фруктового кальяну. Аромат затишний, надзвичайно жіночний. І так, він по праву є наразі нішевим ароматом. І над парфумерною композицією працювало два видатних носи – це Жак Кавальє і Альберто Морільяс. З дві тисячі шостого року у компанії Givenchy розпочалася ера ангелів і демонів. Дотепер вийшло шістнадцять версій «Ангелу і демону». В мене дві тисячі одинадцятого року фланкер, «Ангел і демон», Le Secret і Елексир з гарним градієнтом від прозорого рожевого бускового кольору флакон неоднозначної форми. І звучання цього аромату може обернутися або ангелом, або демоном. І цей аромат для мене демоном майже не обертається. Під демоном я розумію, це активні пачулі і досить активна солодкавість. Тут є і ваніль, велика кількість квіткових акордів, які дивним чином пахнуть на мій ніс розкішним фіолетовим виноградом, навіть виноградним соком. Тут є і гарденія, і тубероза, і жасмин, і франжипані. І вся ця суто квіткова парфумерна композиція нам дає прекрасний соковитий виноградний акорд. Люблю цю парфумерну композицію, зокрема у лютому, на початку березня. Так він і асоціюється для мене талим снігом, коли ти в цей аромат ніби трішки хочеш і закутатись, зігрітися і отримати надзвичайне задоволення від фруктово-квіткових акордів. дві тисячі десятий рік і ера Eaudemoiselle. Дотепер вийшло одинадцять версій цього аромату, і особливої уваги заслуговує оформлення флакону. Мені ще подобається вишнева версія в бордовому оформленні. І є також три аромати зі східним напрямком, вони оформлені в чорному кольорі. І в цьому ароматі ніби кілька вікових категорій в одному флаконі. Тут водночас і легкість, ненав'язливість, безтурботність і зрозумілість у звучанні парфумерних нот. І цей аромат може бути, безперечно, парфумерним я, він може бути навіть одним ароматом на все життя. Він підкреслює індивідуальність і він запам'ятовується. У мене особисто цей аромат асоціюється з весняною порою, з швидко крокуючою дівчиною будь-якого віку, у легкій сукні з квітковим принтом. І парфумерна піраміда тут дуже незвичайна. Тут і цитруси, зокрема солодкі цитруси, і прохолодний базилік. В ароматі також є і троянда, і спеції, амбрета. Також тут є і мускус, тут є і пачулі. В основному я тут відчуваю квіткові акорди, і в моїй уяві цей аромат саме рожевого кольору. З дві тисячі чотирнадцятого року було започатковано колекцію ароматів Далія. Моя версія фланкер шістнадцятого року Dahlia Divin Le Parfum Nectar і ковпачок з вкрапленням золота, так би мовити, сам флакон також з золотавим градієнтом, ніби підказує, що це буде аромат, який віддаватиме квіткові нектари. Так воно і є. В першу чергу це насичений ароматний, духмяний аромат мімози з пудрою. Пудровість тут і за рахунок мускусу, і за рахунок сандалу. І він балансує цю парфумерну композицію, яка може бути завдяки великій кількості квіткових акордів здаватися і солодкавою. Це аромат про квітковий пилок здебільшого. Ось в тепло я в ньому відчуваю менше тієї солодкавості, інколи навіть і медові акорди я в ньому відчуваю. А завдяки сандалу він додає серйозності і інколи навіть підсолює аромат. Це мені подобається. І в цілому це гурманська парфумерна композиція. І автором її є Франсуа Демаші. Він створює надзвичайно жіночні, теплі парфумерні композиції навколо квітів, які розкривають жіночу внутрішню силу. Так сталося і з цим ароматом, який я дуже шаную, який я дуже люблю. Саме восени він звучить якнайкраще.
Свого часу була дуже популярна колекція ароматів Irresistible і величезна армія прихильниць аромату Very Irresistible. Ті аромати пройшли повз мене, але дві версії – це Live Irresistible і класичний Irresistible, перевиданий двадцятого року, у мене є. І хочу кілька слів сказати про видання Live Irresistible Blossom Crush. І вже цей аромат створив Домінік Роп'йон. Це квітково-ягідні акорди, які одразу в старті нас ніби окриляють. Це ніби у розпал літа, коли цвіте вся абсолютна вегетація, і раптово здійнявся вітер перед грозою, і всі пелюстки водночас почали злітатися. Вони ніби маленькі літачки літають і віддають свої пахощі. Цей аромат пахне густою, насиченою квітковою пудрою, пилковістю. І в ньому яскраво відчувається саме троянда і щось на кшталт півонії. Цей аромат у мене входить також і в півонієву добірку ароматів. І тут є ще й фрукти. Я можу тут виокремити інколи смородину, інколи порічку, інколи дещо кисловату малину, але в цілому це солодкава, фруктово-ягідно-квіткова парфумерна композиція. Вона не нав'язлива, але вона запам'ятовується. І це аромат на повсякдень, який запам'ятовується і який збирає безліч компліментів. Стильний флакон аромату Irresistible, і пахне він також стильно. Тут не надто об'ємна парфумерна композиція, але він пахне дуже сучасно. Він справді ніби осучаснена парфумерна композиція. Це знову-таки квіти, але з натяком та відхилом у замшевість, яка тут відчувається за рахунок ірису, також мускусу. І, мені здається, тут є ще і акорди кашеміру. Це нібито трояндові пелюстки дуже-дуже запашні. Ніби вони навіть опали вже з бутону і все ще віддають свої пахощі. Глибокий аромат. Він з легкою навіть маслянистістю. Так, це замшевість з маслянистістю і легким фруктовим акордом. І інколи я в ньому вловлюю навіть косметичний запах. Це ніби аромат косметики, ніби аромат квітів. І ніби я водночас знаходжусь навіть на косметичній фабриці, де змішані всі прекрасні аромати, квітково, фруктово, косметичні, олійні, ось в цьому флаконі.
У дві тисячі вісімнадцятому році стався парфумерний бум і реінкарнація культового аромату дому Givenchy L'Interdit, який вперше було створено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Над оновленою парфумерною композицією працювало три видатних носи Домінік Роп'йон, Фенні Белл і Ен Фліпо. І я в цей аромат одразу закохалася. Це для мене фруктово-квіткова, молекулярна, досить щільна парфумерна композиція. І, на мій подив, хоч тут і заявлена грушка, я відчуваю виноградно-ягідні акорди. Тут також присутня сучасна нота туберози, вона тут щільна, навіть вершково-масляниста, разом з іншими білими квітами. Тут є і жасмин, і апельсиновий цвіт, і дрібка пачулі. Це серйозна парфумерна композиція. Вона м- звучить маслянистими квітами, вона ніби пульсує, вона ніби шелестить, і вона може і зігріти, може інколи і вколоти та пощіпувати за рахунок перцю і пачулі. І загалом вона для мене нібито інколи шелестить, ніби сухе листя. Цікаво, незвичайно, тому що аромат уже шість років, він все ще не втрачає своєї популярності, і вже величезна кількість оновленої версії заборони вийшло чи не двічі на рік. І перша з них парфумована вода, і далі буде мова йти про туалетну воду. Аромат створено на рік пізніше, дві тисячі дев'ятнадцятого року. Про нього я можу сказати ось це. Я його просто обожнюю. Це для мене сунично-полуничний аромат, у парфумерній піраміді якого фрукти взагалі відсутні. Це комбінація маку, апельсинового, знову ж таки, і туберозного цвіту, трішки ветиверу, ванілі і солодкої м'якоті лісових ягід. Я не знаю, як могли парфумери створити цю прекрасну красу. Це мій улюблений аромат із усієї лінійки ароматів L'Interdit. Він для мене є особливим, він для мене ніби покращувач настрою.
Тому я намагаюсь не надто часто ним користуватись, тому що я вже помітила, що коли ароматом я користуюсь три-чотири дні тиждень, він втрачає ось цей ефект е, якихось чарівних акордів для мене. Я до нього просто звикаю, і все-таки я хочу, щоб аромат мене вмів здивувати. І коли я ним користуюсь час від часу, саме ось цей чарівний ефект здивування і чогось нового, відкриття чогось прекрасного звучання аромату, все це відбувається в мене саме з версією туалетної води. І нещодавно вийшов оновлений формат у видовженому флаконі, і туалетна вода майже не відрізняється нового видання і старого видання. Тож, якщо ви ще досі не знайомі з лінійкою L'Interdit, то, можливо, саме з версії туалетної води можна почати знайомство. А третя версія заборони, версії Intense, у чорному флаконі, в такому ошатному, строгому вбранні, і звучить він дещо подібно своєму оформленню. Це чорний перець одразу в старті, ті самі впізнавані фруктові акорди, масляниста тубероза і ще додаткової кремовості додає сезам або кунжут. Він дещо навіть підсмажений. Аромат звучить не настільки солодкаво, як парфумована вода, не настільки шлейфово і прозоро, як версія туалетної води. Загалом я помітила, що найшлейфовіше звучання саме у концентрації туалетної води у парфумерії. А ось ця версія звучить інтимно, строго, без об'ємного шлейфу, і він відчутний на витягнутій руці, і саме ця відстань для аромату є достатньою, тому що далі вже ніби ти заходиш на інтимну близькість, а цей аромат може навіть не підпустити. І мені цих трьох версій цілком достатньо. Вже вийшли і в червоних флаконах, у бордовому флаконі, і жасминова версія, і неролієва версія. Я наразі зупинилась, ось цих трьох перших версій аромату заборони мені достатньо. Буду далі з цікавістю спостерігати, але поки мене жоден з наступних версій аромату L'Interdit не зачепив, як ось цих три.
І, звісно, ще не можу не згадати аромат Органза, який є, можливо, навіть візитівкою бренду Givenchy. З ним я знайома, в моєму оточенні цим ароматом користувались також десь в двохтисячних роках. Мені його було достатньо в моєму оточенні. Діліться, будь ласка, в коментарях, з якими ароматами від бренду Givenchy знайомі ви, які ваші улюблені. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!